Друзі, привіт! Хочу сказати, що є позитивні новини у нас. І Франція нам дає легкі танки, і Сполучені Штати Америки анонсувала новий пакет військової допомоги. Туди війдуть, зокрема, БМП Бредлі. І, в принципі, не тільки це, друзі. Тому що, ну, є певні сподівання на певні, знаєте, такі сюрпризи від Сполучених Штатів Америки, які можуть здивувати. Ну і на фоні того, що продовжують різного роду бойові комарі летіти, скажімо так, по російських різних об'єктах, то не виключено, що, можливо, це буде пов'язано із цим, а можливо, це буде пов'язано з якимись озброєннями. Але в будь-якому випадку легкі танки, друзі. Я в своєму телеграм-каналі описував характеристики, в принципі, озброєнь, які передає Франція. Так, це озброєння, які знімаються у французів з озброєння, так. І вони, в принципі, застосовуються для прикриття піхоти на полі бою. Характер озвучених передач озброєнь свідчить про те, що, друзі, не просто так головний розвідник Буданов анонсує весною великий контрнаступ, друзі, тому що ці озброєння, вони і ця бронетехніка, вона створена для мобільних пересувань піхоти, скажімо так, для прикриття піхоти на полі бою і так далі. Не будемо всіх деталей розголошувати, друзі. Ще хочу сказати вам наступне. Ще хочу сказати вам наступну одну важливу деталь, що <clears throat> певні наступальні дії продовжуються і зараз. Зимовий похід, він триває насправді, і місто Сватове та Кремінна президент не просто так в своєму новорічному привітанні згадував, друзі. Питання по цих містах має вирішитися вже взимку, а далі буде тільки по наростаючій йти. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Дуже важливо, щоб побільше дронів було у силах оборони. Від мавіків, які є найважливішими на фронті, хто б що там не казав, до більших пташок. Друзі, переможемо всіх в будь-якому випадку.